ЗАКВІТЧАЛИ ДІВЧАТОНЬКА стрільцеві могилу. Замість мали заквічати стрілецькую милу. Замість мали заквічати стрілецькую милу, а пісочком висипали стежечку довкола. Замість мали постелити рушник до престола, а високий хрест берези заплели віночком. Замість мали заплітати косу барвіночком. Схилилися дві берези наліво й направо, а на вітях вітер грає про стрілецьку славу. А на вітях вітер грає про стрілецьку славу.